Віра та Василь – батьки загиблої на війні бойової медички Олени Созонюк. Ми зустрічаємося у них вдома у селі Обенижі на Волині. Мама захисниці показує нам фото доньки й не вірить, що більше не побачить її живою. Олені було всього двадцять вісім років. Її бойовий шлях розпочався із Революції Гідності. У дві тисячі п'ятнадцятому вона пішла служити у Збройні сили України. Через чотири роки народила доньку Оксанку, сім місяців удома і знову на службу. Потім війна.
Під час війни вона три рази встигла приїхати додому. В неї погляд геть не такий став. Вона такий сумний якийсь. І Оксанка отой останній раз, вона її ні на шаг не відпускала.
Трирічна дочка, копія мами, залишилася сиротою. Малеча розрада для бабусі, і тепер вона любить її за двох. Ще пригадує, як отримала найстрашнішу звістку у житті. третього вересня увечері говорила з Оленою, а через дві години дізналася про її смерть. Спершу не повірила.
То Олі це
Потім уже вона начало десятої дзвонить і каже, хлопці Лену понесли в морг. Як вона сказала про той морг, що я все зрозуміла, що то вже все.
Олена Созонюк загинула у селі Веселе на Харківщині. Тоді Зе Се У активно йшли вперед і займали нові рубежі. Підрозділ Олени облаштував перший тимчасовий бліндаж для медиків. Вона рятувала побратимів.
Вона занесла два хлопці і хотіла їх там, певно, перев'язувати, бо зняла бронежилета, і тут сказали, що третій хтось там. Вона побігла по того третього, і якраз біля неї розірвався із танка снаряд.
і без руки, і без ноги осталася.
І, і цей казав хлопець, зразу в неї відірвало праву руку, чи, чи ліву, чи, ну, в общем, руку і ногу відірвало. І каже, якби була в бронежилеті, то б ще остало так всередині все, і легені, і серце все порозривало.
Пані Віра каже, все життя боялася війни, бо її брат служив і чоловік Василь п'ять років воював в Афганістані. Нині із третьою групою інвалідності і зірваними нервами. Втрата рідної кровинки – ще один надважкий удар. Та не встигли люди оговтатися від горя, як на їхні плечі звалилося нове випробування. Батька загиблої Василя будуть судити за нібито побиття священика У Пе Це Ем Пе Святослава Чижука. Крім того, батюшка ще й вимагає з родини фінансової компенсації. Вперше про це написала сестра Олени Ольга у Фейсбуці.
Коли Олена була жива і приїхала в село останній раз, він до неї сказав: «Ти ще жива?» Вона особисто мені казала це при житті. Скажіть, люди, яким треба бути, щоб таке сказати? Ким? Тепер він судиться з моїм батьком, бо він його спровокував словами, цитую: «Ти ж за доньку отримав гроші, можеш мені й виплатити. Я ж не боюся нікого і нічого, навіть Бога».
Слід зазначити, що конфлікт між людьми давній і тривалий, а інцидент, що стався – його наслідок. Основна причина конфлікту – релігійні розбіжності. Пан Василь завжди відстоював українську церкву і вболівав, аби місцевий храм в Обенижах покинув лоно московського патріархату. Тоді батюшка його й не злюбив, перестав приходити на свята освячувати хату і взагалі, кажуть люди, ставився до них неприязно. Пані Віра ж перестала співати у церковному хорі, чоловік почав ходити у собор у Володимирі. Пан Василь надто скромний, але показує нам свій орден за жертовність.
Йому медаль дав.
Епіфаній вручив медаль за жертовність, любов до України.
Коли в Обенижах почали говорити про приєднання до П Ц У, пан Василь без сумніву це рішення підтримав і також приходив на збори громади. Перехід був тривалим і скандальним, адже батюшка Святослав не підтримував рішення більшості й волів лишитися при московському патріархаті. На церковному подвір'ї сварилися, штовхалися, але все-таки п'ятнадцятого травня прийняли рішення перейти до П Ц У. Але й після цього чвари продовжились. Священик закривав ворота церкви, пізніше відрізав світло сусіду, аби більшість не зайшла всередину. Деякий час прихильники М П служили у палаці. Тоді ці події згуртували все село. Не обійшлося й без втручання правоохоронців. Родина Созонюків підтверджує, пан Василь через свою інвалідність надто емоційний, але під час церковних розбірок батюшку не бив. Навпаки, говорить, сам лишився із розбитим протезом в щелепі.
вісімнадцятого червня було, його синок мені перебив протеза нижнього, я тут по половинках насаджую.
Тільки через наївність та доброту люди в суд не подавали. Все ж таки сім'я священника. Зараз юрист каже, це було помилкою, але її можна виправити.
Поліцейські знали про цей факт. Вони відповідно законодавства Кримінально-процесуального кодексу зобов'язані були зареєструвати це. І хоча це справа приватного звинувачення, роз'яснити громадянинові, який азів юриспруденції не розуміє, як він має діяти.
А ви його били?
Ні, не бив. Не бив я його.
Вони там всі борукалися, може, де він зачіпав.
Там всі билися, бо він до всіх ліз.
Там у нас і свідки є, бо...
Після церковних перипетій священик Святослав та Василь ще перетиналися кілька разів у селі. Одна із словесних перепалок сталася в серпні. Чоловіки зустрілися неподалік магазину. Саме там, за словами Созонюків, Василь почув претензії з боку священика і вимагання грошей.
Ти мені должен гроші, вже получив, що твоя дочка загинула.
Натомість священик цю ситуацію бачить по-іншому. У телефонній розмові з дванадцятим каналом каже, що в той день Василь сам напав на нього і побив. Тож він написав заяву у поліцію. Оперативно до Созонюків зателефонували правоохоронці.
І вони приїхали і кажуть, якщо він не поїде, то ми в конвой прийде. Я, Боже, думаю, тут і так, а то ще з конвоєм приїдуть, будуть Васю вести.
А, а ми
Через свою необізнаність чоловік підписався всюди, де його попросили. Після почався судовий процес. У нашій розмові Святослав Чижук також відхрещується від того, що вимагав гроші. На його думку, все відбувалося з точністю до навпаки.
Я знаю, що там залишилась сирота, які я можу вимагати гроші. Я з ним взагалі судитися не хотів. Він тридцятого вересня не з'явився на суд. До речі, суд зараз за серпень, за побої п'ятого серпня. До речі, там стаття дуже легенька за побої, мордування. Він заплатить штраф на користь держави. Невеличкий штраф в межах там п'ятсот гривень, триста можливо. На мою користь ніякі кошти він не буде платити. Я на це не претендую. Я взагалі з ним судитися не хотів. Просто він нападає на мене і зараз погрожує свідку.
Отець Святослав прослужив на цій парафії двадцять років. Мешканці кажуть, що не вірять його словам, бо за цей час священник вдавався до різного. Не допускав до сповіді дітей, які були хрещені, наприклад, у П Ц У, і навіть перехрещував. А ще, кажуть, не раз неоднозначно висловлювався щодо російського вторгнення.
Люди зазомбовані. Остальні, повірте, за гроші. За гроші, тут кругом гроші. Він же ж угрожає всьому селі. І дуже багато свідків. Дівчата не дадуть збрехати. Він казав, що якщо зайдуть, нас будуть білоруси насилувати, чеченці голову різати. І його парафіяни таке саме говорили. Мене цікавить і нас всіх цікавить, де? Де поліція, де Ес Бе У.
Люди кажуть, що писали заяви у поліцію, але результату з них ніякого.
Давно в нас вже конфлікт з цим батюшкою, але, але це, оце його наглость, оце його така настирливість, ну, це поражає навіть.
То чому ж майже все село не бажає мати за настоятеля храму отця Святослава? А за його словами, він ні в чому не винен, а громада з ним повелася погано. Причину непорозуміння з людьми і з Василем батюшка пояснює так.
За релігійними мотивами, тому що я вірний Української православної церкви.
Заперечує батюшка й звинувачення у проросійськості. На його думку, люди незаконно позбавили його можливості служити у храмі та вигнали з церковної хати його із сім'єю.
Думали, що я підтримую ворога і так далі. Це все видумки. Я є українець, я є патріот. Я молюся за воїнів Зе Се У, за перемогу України. Я дуже шкодую загиблу Лену. Я її вчив закону Божому змалку разом з сестричкою. Ми разом з ними колядували. Я їх люблю обох. І молюся за упокій душі загиблої Леночки. Розумієте, я нікого їй нічого поганого не говорив. При зустрічі з нею я був дуже радий і сказав, що радий бачити її живою і здоровою.
Хоч храм і покинув лоно московського патріархату, отець Святослав продовжив правити у селі. Служби проводить у хатах прихожан, їх близько десяти. Церква отримала нового настоятеля, ним став священник Ростислав Гронь. Каже, з отцем Святославом також мав спілкування.
Людина, яка ніби закінчила духовний е, навчальний заклад, е, постояв біля престолу двадцять літ і говорить е, різні е, нісенітниці, говорить е, там брехні, говорить про те, що до мене, наприклад, вчора дзвонить і каже, що ти їх слухаєш, що ти слухаєш е, Василя Оленки тата, бо він, він обманює. Тобто ти повинен слухати мене.
Тож нині люди біля храму зібралися, аби підтримати родину Созонюків. Кажуть, довго заплющували очі на різні витівки і провокації священника. Але коли мова зайшла про батька загиблої захисниці, уже терпіти не могли.
Пішла дочка в АТО ще з п'ятнадцятого року. Як ви думаєте, кожен батько-мати спокійний?
Це можна ріхнутися, коли знаєш, коли твоя дитина під пулями, під снарядами. Якби в мене дитина загинула, не дай Бог, повірте, якби я чула такі слова, вбила би. Просто вбила би.
Вбила би, і так нас кожен говорить, що це ще завдяки таким людям, як Лена Созонюк, наша Україна стоїть завдяки таким людям.
Як цей Вася ще терпить? Вони ж живуть в спокої.
Ми от тут з вами стоїмо на цій землі і дихаємо цим повітрям завдяки таким людям.
І вони ж так само.
Це неможливо, щоб споплюжити таким чином пам'ять про неї навіть, розумієте?
Ситуація із звинуваченням батька української героїні набрала розголосу. Про суди почули активісти, волонтери, військовослужбовці та небайдужі громадяни. Люди вже висловили свою підтримку родині, але на цьому зупинятися не збираються. Найближче судове засідання за участі Василя Созонюка та Святослава Чижука відбудеться вже третього листопада. Тож далі буде. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.